Вітаємо вас на освітньому порталі Академія. Для того, щоб проходити разом з нами підготовку до З Н О, вам необхідно зареєструватися на навчальному сайті. Переходимо на навчальний сайт. Тепер нам потрібно створити новий обліковий запис. Починаємо процедуру створення. Вводимо ім'я входу або логін маленькими буквами. Вводимо електронну пошту. На цю електронну пошту нам прийде лист підтвердження про те, що ми зареєструвалися на сайті освітнього порталу Академія. Ім'я та прізвище користувача не є принциповими для нас, проте ми їх заповнимо. Вони можуть відрізнятися від вашого справжнього імені і прізвища. Створюємо запис. На оцей адрес, вказаний нами у реєстраційній формі, ми відправляємо повідомлення про реєстрацію на сайті освітнього порталу Академії. Переходимо на пошту, відкриваємо її і підтверджуємо нашу реєстрацію на навчальному сайті проекту. Перший етап ми зробили. Ми зареєструвалися на навчальному сайті. Тепер нам необхідно обрати курс, який ми хочемо проходити. Для прикладу, Історія України. Обираємо курс Історія України і виконуємо другий крок. Другий крок передбачає запис на даний курс. Для цього в лівій частині меню обираємо функцію «Записати мене на цей курс» і підтверджуємо реєстрацію. Після цих нескладних процедур ми отримуємо повний доступ до онлайн-курсу з підготовки з історії України. Бажаємо вам хорошої підготовки та високих балів на